Добрий день! Ми продовжуємо з вами перевіряти домашнє завдання. Сьогодні задачі, ну, на мой погляд, не дуже складні, але не всі вони такі, які розв'язуються буквально, як це кажуть, в лоб. Тут потрібно трохи було замислитися. Ну, давайте подивимось, як це відбувається у нас зараз. Перша задача двадцять двадцять два. Під час зменшення об'єму одноатомного газу в чотири рази тиск цього газу збільшився в п'ять разів. У скільки разів змінилася внутрішня енергія газу? Не думаю, що ця задача визвала у вас якісь складнощі. Давайте подивимося. За умовами об'єм зменшується в чотири рази, тиск збільшується в п'ять разів. Це можна отак записати. Газ одноатомний, тобто його кількість ступенів свободи три. І нам потрібно знайти, як змінилася внутрішня енергія. Я написала кінцева до початкової, тому що розумію, що вона буде збільшуватися. Але якщо ви трохи помилилися, то потім бажано перевернути відповідь. І так, ми з вами запишемо внутрішню енергію одноатомного газу, але знов, як ми багато разів це зробили, ми будемо враховувати рівняння Менделєєва-Клапейрона, тому що нам далі інформацію про об'єми і тиски, а внутрішня енергія безпосередньо у нас визначається через молярну масу, масу і температуру. Тому формула, яка у нас изначально, три других маса на молярну масу, універсальна газова стала і температура, краще записати через тиск і об'єм. Але якщо ми так записали, то тепер ми можемо з вами знайти відразу відношення. Зрозуміло, що три других у нас скорочуються, і ми будемо знаходити відношення тільки ось таких добутків П В. Тобто, якщо я беру і умнож... ділю кінцеву внутрішню енергію на початкову, те ж саме буде у нас з добутками тиску і об'єму, і ми отримуємо відповідь п'ять четвертих, а це те ж саме, що один двадцять п'ять. І тоді відповідь у нас, що внутрішня енергія збільшилась в одну цілу двадцять п'ять сотих разу. Ось така задача. Вважаю, що вона дуже проста. Давайте переходимо до наступної. Наступна задача у нас про кондиціонер двадцять один двадцять три. Під час роботи кондиціонера, установленого в кімнаті, в навколишнє середовище було викинуто кількість теплоти двісті кілоджоулей. Наскільки зменшилась внутрішня енергія всіх тіл в кімнаті, якщо за цей час кондиціонер витратив п'ятдесят кілоджоулей електроенергії? Ну, така дуже цікава задача, тому що в даному випадку нам е, ніяк не натякають на те, що у нас, де робота виконана, де у нас кількість теплоти від нагрівника, де передана холодильнику. Ну, якось так дивно все відбувається, але це на самом деле не дивно, якщо ви трохи замислитесь. Ну, давайте ми подивимось. У нас є кондиціонер, який викидає в навколишнє середовище якусь енергію двісті кілоджоулів. При цьому а, Електроенергії із електромережі кондиціонер отримав всього п'ятдесят кілоджоулів. Но він не мог отримати п'ятдесят кілоджоулів, віддати двісті кілоджоулів. Йому потрібно ще десь додатково отримати сто п'ятдесят кілоджоулів. Ну, звідки він візьме їх? Так, він буде брати їх у всіх тіл у кімнаті, так воно і буде відбуватися. Тому таку задачу я би радила писати, але дуже бажано, щоб перед тим, як ви запишете ці обчислення, ви записали пояснення. Будь-яким варіантом, які слова ви підібрали, це не важливо, але бажано все ж таки пояснювати. І це, ну, не зовсім закон збереження енергії, давайте ми будемо все ж таки якось трохи по-іншому це формулювати. Але я просто переформулювала умови задач, задачі, зараз ви подивитесь, як я це зробила. Тобто нам є дві кількості теплоти. Q один я позначила ту енергію, яку кондиціонер умовно викинув в навколишнє середовище, а Q два – це то, що у нас було отримано від електромережі. А дельта У – це якраз та, та зміна внутрішньої енергії, яка відбувалася у всіх тіл у кімнаті. Ну і як я це записала? Саме так, як я вам говорю, що енергія, яку викинули в навколишнє середовище, вона мала звідкись взятися. І <clears throat> саме її кондиціонер і забирав у тіл в кімнаті. А крім того, зрозуміло, що кондиціонер забирав ще енергію з електромережі. Тому ось ця Q один, яка у нас є, двісті кілоджоулів, вона у нас складається із Q два і внутрішньої енергії У. Ось так я це можу записати. Ну а звідси легко знайти дельта У. Ну і далі зрозуміло, чому я не переводила в систему інтернаціональну і все, тому що ми можемо відразу в кілоджоулях все обчислити. І отримуємо відповідь саме сто п'ятдесят кілоджоулів. Ну, якось так можна було розв'язати цю задачу. У вас ще сьогодні в наступному блокі завдач буде, задач буде ще трохи схожа на цю задачу. Добре. Ще одна задача у нас двадцять один двадцять сім. Температура нагрівника ідеального теплового двигуна дорівнює сто двадцять сім градусів Цельсія. Температура холодильника сім градусів Цельсія. Яким стане коефіцієнт корисної дії цього двигуна, якщо А на двадцять градусів Цельсія понизити температуру холодильника, а Б на двадцять градусів Цельсія підвищити температуру нагрівника? Ну, ось така задача. Давайте ми її з вами розв'яжемо. Нагадую, що якщо ми записуємо в дано температуру в градусах Цельсія, то нам обов'язково потрібно переводити її в кельвіни, і ми змінюємо літеру для позначення, тому будьте дуже уважні, коли ви це робите. Для того, щоб перевести, нагадую, ми додаємо двісті сімдесят три.
Зміну температури я записала для випадку А і Б. І знайти потрібно, як змінюється К К Д. Ну, по-перше, давайте ми згадуємо формулу для коефіцієнта корисної дії ідеальної теплової машини і відразу його обчислимо, підставляє значення температур в кельвінах. Тобто ми пам'ятаємо, що ця формула температура отримана від нагрівника, температура нагрівника мінус температура холодильника і поділити на температуру нагрівника. Тобто в стартовому варіанті коефіцієнт корисної дії ідеальної теплової машини був тридцять відсотків. Дивимося, що у нас буде, якщо ми понижаємо температуру холодильника ще на дельта Т. В цьому випадку температура холодильника буде двісті шістдесят кельвінів, і коефіцієнт корисної дії у нас збільшується. Якщо ми будемо повишати температуру нагрівника на дельта Т, так, але не забуваємо, що воно у нас і в чисельнику, і в знаменнику є, то в цьому випадку температура нагрівника буде чотириста двадцять кельвінів і коефіцієнт корисної дії буде нуль тридцять три. Як ми бачимо, в обох, в обох випадках у нас коефіцієнт корисної дії буде збільшуватися, але буде збільшуватися по-різному. Ось така цікава задача, яку ми з вами розв'язали. Сьогодні у нас було зараз в цьому блокі три задачі, тому ми молодці, ми впоралися і можемо трохи відпочити до наступного блоку задач.